Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Радійте! Ви запрошені на бенкет Ісуса. Старець Симеон був благочестивою людиною. Якось Бог сказав йому, що перед смертю він на власні очі побачить Месію. Коли Симеон помітив Йосипа та Марію з немовлям у храмі, він промовив дивовижні слова: «Очі мої бачили Твоє спасіння, яке Ти приготував перед усіма народами. Він світло для прозріння поганам і на славу Твоєму народу ізраїльському». Луки 2, 30-32. 400 років мовчання. І ось тепер благочестивий єврейський чоловік бачить довгоочікуваного Месію. Проте замість того, щоб зосередитися лише на єврейському Месії, посланому до Ізраїлю, він пророкував про всесвітній масштаб місії Ісуса. Як це розуміти? Хіба це не національна місія Ісуса? Він приходить для всіх, і Він Месія для всіх. Просто подумайте, світло откровення язичникам має на увазі більшість з нас. Це чудово, це приголомшливо. Ви і я запрошені до Його столу. Місія Ісуса включає всіх нас. Лука подбав, щоб слова Симеона увійшли до його Євангелія. Чому? Бо Лука не був євреєм, тому його серце було дуже чутливим до того, аби донести думку, що спасіння Ісуса пропонується всім. Буквально вчора я молився за церкву в Далласі, штат Техас, і цей вірш спав мені на думку. «Мій храм буде домом молитви для всіх народів». Ісаї 56:7 і Марка 11:17. Це його місія, це його серце. Він терплячий і не хоче смерті жодної людини. Навпаки, він хоче, аби всі полишили гріховне життя й прийшли до покаяння. 2 Петра 3:9. Радійте! Ви також запрошені на бенкет Ісуса разом з усіма євреями. Моя молитва сьогодні. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти обрав і запросив мене. Я приходжу до Тебе. Дякую за спасіння. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.